Доброго дня, шановні. Оце розторопша. Торік ми мали два чи три кущі, дуже-дуже гарні. Лист такий гарний, фактурний, подивіться. А цей рік я якось не бавилася на вікні, там розсадою, а кинула так насіння. То бачите, вона, як кажуть, дивіться, тут маленький кущик, але все-таки ось зацвіла, щоб залишити потомство. Бачите? І ще хочу вам показати ось красавчика. Ой, духмяний тютюн. Ну і подивіться, як же без них сховався. То такі вуса виставив, а ну зараз хоче ще. Ось він. Ну, без них ніяк. Ну, то в мене ще й така тут, як кажуть, гарне середовище, де йому тут смакувати. Є де сховатися, є що їсти. Так що, ну, хай живе. Будемо боротися тоді, коли буде треба. Бувайте здорові!